У цій невеликій лекції я спробую навчити вас мислити, використовувати логіку під час аналізу складних тем, щоб у результаті ви могли легко дійти несуперечливих відповідей на найважливіші питання. Люди вміють мислити. Результатом роздумів є думки та судження. Судження, у свою чергу, можуть бути правильними або хибними. Розумні люди давно зрозуміли, що не кожен алгоритм мислення приводить до правильних висновків. Один із таких мислителів, Арістотель, свого часу сформулював три прості закони, дотримання яких дозволяє повністю виключити помилки у своїх міркуваннях. Сам спосіб такого мислення він і назвав логікою. Через багато поколінь, значно пізніше, німецький учений, філософ і математик Готфрід Вільгельм Лейбніц доповнив праці Арістотеля, ввівши поняття ітеративності мислення. А також додатковий закон, який дозволяє уникати логічних помилок при переході від одного судження до іншого. Логіка має бути основою будь-якого наукового пізнання. Логіка лежить в основі філософії, а філософія – це базис, на якому будуються всі інші науки. У західному світі ця спадковість збереглася у їхній системі доктор наук – це пі ейч ді, доктор філософії. Перший закон логіки – це закон тотожності. Цей закон визначає правила встановлення понять. Якщо ми одного разу домовилися про значення слова, ми повинні зберігати його незмінним на всіх етапах міркувань. Перейдемо до наочного прикладу. Ось перед нами стоїть склянка. Дамо їй визначення. Склянка – це посудина для рідини характерної подовженої форми. Тепер опишемо її властивості. Скляна, гранована, порожня. Але раптом ми забулися і почали описувати щось інше. Склянка написана на JavaScript. Вміщує в себе біржові угоди на купівлю та продаж. Довго завантажується. Що тільки що сталося? Я порушив перший закон логіки – закон тотожності. Це найважливіший закон логіки. І він стверджує, що будь-який об'єкт у міркуваннях має бути рівним самому собі, тобто мати лише одне значення, яке не змінюється. Якщо ж слово має кілька значень, то розумного міркування не вийде. У нашому випадку ми сплутали два різні поняття, а саме біржовий стакан – елемент візуального інтерфейсу біржі, та звичайну склянку – атрибут посуду. А тепер уявіть, що буде, якщо сплутати не два, а три чи ще більше понять. Щоб уникнути такої плутанини, на кожному етапі міркувань ми повинні суворо дотримуватися початкових визначень і не змішувати поняття. Якщо з'являється щось схоже, йому треба дати унікальний термін і визначення. Саме визначення повинно мати класичний вигляд, що відповідає на питання, що це.
Головний принцип постановки визначень – ми повинні чітко та ємко позначити об'єкт, щоб у майбутньому швидко відрізняти його від інших. Більшість людей, розмірковуючи на складні теми, наприклад, про еволюцію чи Бога, самі того не підозрюючи, порушують перший закон логіки. Вони сперечаються про різні речі, не потурбувавшись узгодити між собою визначення. Але про це поговоримо в інший раз. Спочатку розгляньмо ще три закони логіки. Ось ви сидите і дивитеся на склянку. Склянка дивиться на вас. Ви берете її і наливаєте в неї воду. Тепер ви можете сміливо сказати: у склянці є вода. Чудово! Але якщо після цього ви почнете описувати склянку і скажете, що вона порожня, то ви будете суперечити самі собі. А якщо ви суперечите самі собі, ви брешете. Судження, які суперечать одне одному, не можуть бути одночасно істинними. Як мінімум, одне з цих суджень є хибним. Якщо двоє людей сперечаються на якусь тему і стверджують протилежні речі, то ви можете бути впевнені, як мінімум один із них помиляється. Протиріччя саме по собі порушує логіку. А якщо бути точнішим, то її другий закон – закон непротиріччя. Саме завдяки цьому закону досвідчені журналісти та інтерв'юери ставлять у незручне становище політиків, які забули, про що брехали ще вчора. Завдяки цьому ж закону ви зможете без зусиль відрізняти лженауку від справжньої науки. І навіть знаходити логічні помилки в будь-якій сфері, не будучи в ній експертом. Трохи пізніше я навчу вас, як це робити. Тепер, якщо ви подивитеся на нашу склянку, то ви можете сміливо стверджувати, у склянці або є вода, або її там немає. Третього варіанту в цій конструкції не існує. Якщо води немає, просто так і скажіть, це буде правильно. Але якщо в склянці залишилася хоча б одна крапля, то ви вже не можете сказати, що води там зовсім немає. Вона є, просто її мало, а ця бінарність називається логічною дихотомією. А сам принцип – це закон виключеного третього. Це найточніший спосіб пізнання світу, повністю позбавлений похибок. Будь-який вислів варто намагатися зводити саме до такого виду. Або так, або не так. Якщо ви подивитеся навколо, то будь-який предмет можна описати чітким твердженням. Це або склянка, або не склянка. Третього варіанту немає. Комп'ютерні алгоритми працюють за тим самим принципом. Вони мислять через двійкову логіку. Або один, або нуль. Останній закон логіки надзвичайно простий.
Він стверджує, що будь-яке твердження має ґрунтуватися на інших твердженнях у строгій відповідності до всіх попередніх законів логіки. Необґрунтовані твердження, які ні на що не спираються, порушують логіку за визначенням. Це критично важливо. Сучасна наука часто забуває про це, покладаючись у своїй основі на постулати, що приймаються без доказів. Тепер закріпимо матеріал. Я або розповів вам про логіку, або ні. Третього не дано. Ви або засвоїли матеріал, або ні. Третього також не дано. Якщо ви засвоїли матеріал частково, це означає, що ви його ще не засвоїли. Що робити? Вам потрібно повторити інформацію кілька разів, поки ви повністю не перебудуєте своє мислення у відповідності з логікою. Як тільки це станеться, ви станете раціональною людиною і більше ніколи не припините нею бути. Поки ви ще не навчилися мислити логічно, ви є лише умовно розумною формою життя. Але як тільки ви опануєте логіку, вітаю, ви стали логічною людиною. Ваше мислення тепер позбавлене помилок. Неможливо бути трохи логічним. Ви або логічні, або ні. Ваше мислення або містить помилки, або не містить. Будь-яка альтернативна логіка – це суперечність сама в собі. Логіка – це наука про правильне мислення. А мислення, в свою чергу, може бути або правильним, або неправильним. Третього не дано.